Всім доброго ранку. Проведемо такий коротенький зараз ранковий огляд. І дві секунди присвятимо такій тематиці, я думаю, яку ви, ну, на других каналах по відгодівлі свиней ви її просто не побачите, не почуєте. Або якщо й почуєте, то це буде з такою критикою, як, як то кажуть на російській мові, ворожій нашій бляха-муха, презрінням, да, що просто немає слів. Да, звісно, на великих господарствах, комплексах такого ви ніде не побачите, що хтось таке робить. Але в невеличкому підсобному господарстві це навіть корисно. От всі там кричать, що потрібно. Давайте зараз цей. Тут грязне. Було вчора чисте, сьогодні стало грязне. Ну, безсовісні. Ага. Тут теж. Цього четверга будемо різати якогось цього кабанчика. Дивіться, дивіться, е, е. Йому пофігу, що його родичі лежать, воно встало і пішло. Ну нічого. То все ерунда. Окремо засніму відео по поводу цих. От дуже мені сподобалося е, ландраса покривати дюрком. Воно, він іде тоді білий, там може бути трошки п'ятно, ну темп росту шикарний. Це в нас типа ландрас, блін, ну я чогось боюсь, що. Бо е, люди, яких я брав, вони, ну, мамку, вони як сказали, <laughs> мамку ми знаємо, то що мамку ми, я бачив, а батька ніхто не бачив і не знає. То, що каже чоловік, вони самі штучно не покривають, вони попросили, щоб людина приїхала, покрила їм, заплатили за це кошти та й все. Тобто я, аби хоч тут не був макстер. Ну такі вже в них і жопки, і лисенькі вони. Не знаю, ну будемо дивитися, спостерігати далі, що з цього вийде. Так, коротенько пробіжимося по малечі. Це наші оптімуси. Ну, такі доволі цікаві. Вони такі, наче і маленькі, і низенькі. Але я тоді важив одному, тоді їм тоді було. Ну, це зараз. Яке вже сьогодні число? Ну, коротше, двадцять з копійками. То я чи вісімнадцять чи важив, то був в один кабанчика я важив, там якраз було вже за п'ять кілограм. Так. Будемо дивитися, з першого березня будемо даній свиноматки, ми збільшуємо норму, так як в неї вже планується, якщо все нормально, вона покрита дійсно, двадцять восьмого березня орієнтовно опорос. По цій наблюдаємо. Вчора навіть ще раз міряв температуру. Ну, все одно ходжу, за нею переживаю. Вона от була лежить, труситься. Блін, ну так жалко її, я ж кажу.
Ну нічого. Малим я, дивіться, що ще кидаю, щоб, щоб в них, щоб не антибіотик колоть. Цього теж більше, більшість е, скаже, що ні, такого не можна робити. О Боже, ви що? Проколіть антибіотик. А я, я буржуйку чистив, накидав їм дров'яного вугілля. Нічого страшного, вони це з'їдять, воно. І сразу я бачу, що в них е- какашкашечка їхня така сразу твердішої і гарнішої консистенції виходить. Але я ж кажу, ви спитаєте в думку спеціалістів, вони скажуть: о Боже, що ти робиш, Господі? Ти що, це, це не можна, це капець. Ну нічого. Ми робимо, також нагадую, що з цієї партії я буду оставляти кабанчика із колокольчиками. Можливо, комусь потрібно буде. Напишіть, скажіть, що ви його возьмете, чи будемо дивитися, буду поки, як оставимо, хай підросте ж, все одно це ж не зразу. Ну, майте на увазі, може комусь понадобиться. Мамка Ландрас плюс Макстер, ну більше вона в Макстера пішла. Батько чистий дюрок, Андрюха прислав. Андрюхі респект. Андрюхи. І тут дивіться. Тут уже просто не поміщаються. Це ми ландраса покривали йоркширом, получається еф один. Тепер подивлюся <clears throat> іменно оцих свинок, там в мене їх всього три штучки. Подивимося, якихось, якусь одну чи дві. Подивимося, будемо е- пробувати свого часу парувати і злучати. Покриємо їх ландрасом. І я думаю, щось должно і гарне получитися. На другий опорос покриємо йор, оцим, е, дюрком. Тут у нас, ну, наче закріпилося, ну будемо все одно спостерігаємо, покрили ми її кантором. Подивимося, що у нас вийде. Дивіться, вона от кормила чотирнадцять штук, вона ну просто потужна. Це просто, я ж кажу, підхудала. Хай ще трошки підхудає, щоб краще її легше було покрити. Так, але сьогодні відео коротенько зачіпимо таку тему, що можна давати свиням їсти. А ось дивіться, що можна давати. От ви живете в селі, у вас є гнилі яблука. Їх що, нельзя давати? Ну, половина людей скаже: о боже, ні, ви що, згідно раціону там. Дивіться, оце вам кальцій. А це те, що хтось їв, не доїв, зараз ще водички наберемо, вильємо і буде чудово. Тому зараз е, дам їсти і тоді пробіжу, поснімаю, як вони все це діло не їдять і яке це все діло недобре. Тому що я ж кажу, е, люди там як почнуть розказувати, що о Боже, ні, тільки раціон, тільки Б М В Д, тільки премікси. Та нічого страшного. Ну, ну у вас же ж це все це діло є, чого його просто десь викидати? Вони його все це діло прекрасно з'їдають.
Відмінно все виходить і бомба. Добре, не прощаємося, я зараз подаю всім їсти і покажу, як вони їдять, тоді оце недобре. Те, що всі кажуть, що треба викидати. А окремо хочу звернути увагу, що раніше я взагалі брав у, у квітні, в травні, вже коли кропивка, коли в мене свиноматок не було, та й сараю цього не було, було таке все примітивне. Але нічого страшного. Я брав поросят у квітні-травні, коли там і в березні, да, а здавав їх уже у вересні-жовтні. Як хороші, понімаєте? Були випадки, що вони вже у шість місяців по сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограм. Тому що я кропови, люцерки, ще з огородика всього. Це дешеві зелені корми, розумієте? І не потрібно там е, розказувати, що тільки Б М В Д і тільки премікс, е, тільки все. Ви повинні, да, основу ви йому зобов'язані дати, щоб воно стартануло, щоб воно росло. І щоб це дійсно нормальні були свинки. Ну, дивіться, я аж блистять на сонці. Понімаєте? Ви йому дали основу, де ви дали, як будинок, да? Ви ж його, е, ви ж е, с- фундамент зал- робите, заливаєте, хороший же ж фундамент, да? Ви ж не виганяєте стіни просто на землю. Тому і тут же ж так само ви повинні створити основу, базу для свиней, і тоді вони вже будуть в подальшому набирати нормальну вагу і будуть рости. А то як почнуть розказувати, о Боже, о Боже, такого не можна давати, такого не можна робити, та ви що? Люди добрі. Натурпродукт. З'їдять і ще попросять. Так, добре, не будемо тіряти часу. Зараз насипаю корми, тоді ще трошки вам засніму. Продовжуємо працювати. Продовжуємо відео. Дивіться як. Їдять те, що не можна. І яблучка, і шкурочка з бананчика. Дивіться. Ну. Я ж кажу, ну, хтось скаже, що о Боже, ні, ти що, ні, так не можна. Нормально і дивіться. І гарні вкусові, і м'ясо, і сало тоді, все як положено. Добре? Ну. Цим яблучок. Тим, цим тільки яблучка дісталися, бачите? А зараз ще ось, бо я ж кажу, просто і давати, і цей. Ось дивіться. Чистейший кальций для кісток.
Взагалі, я ж кажу, я як подивлюся, там понаробляють, понаварюють тих бункерних кормушок. Блін, люди добрі, чим вам ось не кормушка? Корито. І все, нормально. Е. Е, бомба. Вони так їдять, що я, і я вже захотів їсти. Ну, мені ще потрібно вичистити. І ось цим тепер дамо. Вообще. Ну. Ну, то, а то як почнуть розказувати. Раціон. двадцять кілограм того, тридцять того. Блін. Чесно кажучи, була б можливість десь брати ще помийок би. Я б їм би доливав би і був би взагалі огонь. Мені пропонували <clears throat> сироватку, але я якось не пробував із сироваткою. Може, хто використовував сироватку, напишіть, як, що. Щось в мене переконання не зовсім до неї. Ну, поділіться думкою, як то кажуть, в коментарях. Хто що скаже за сироватку. Дивіться. Ну. От і все. І не треба там нікого слухати, що не можна, не нужно. Робіть так, як я. Як один чоловік казав, думайте головою. І все. Подумали, попитали, а рішення самі прийняли. От і все. Добре, друзі, будемо працювати, вичищати. Всім гарного дня. Все буде Україна. Всього хорошого.